Всім привіт! <clears throat> Слава Україні! В сьогоднішньому відео хотів трошки показати, що в нас зараз відбувається на плантації, які роботи ми провели, які ще будемо проводити, хотів розказати. Ось, і щоб відео не було, скажімо, таким простим, звичайним, ще дещо покажу по малині, результат дії гербіциду. Ну, це трошки пізніше. Зараз ось такий у нас стан кущиків. Це брілла. Брілла другорічка. Ось так вона насипає. Тут за листям всього потенціалу не видно, але насипає добряче. І це у нас Альба. Альба другорічка, ще багато квітне. Ну і, звичайно, багато позав'язувалось вже. Цього року вже очікуємо старт продаж. Ну, мабуть, на 2 тижні швидше. Минулого року рівно 1 червня ми були на ринку. Цього року, мабуть, вже 15-16 числа будемо. Так, тепер трішки по малині. Ой, ну тут ситуація з малиною в нас яка. Хто, можливо, бачив мої відео на каналі місячної давності приблизно. Я там про малину розказував, показував. Судячи з ціни минулогорічної, і, скоріш за все, цього року буде така сама ціна від 8 до 17, там 19 гривень максимум це було. Я вже навіть добре не пам'ятаю. Цього року було прийнято рішення, чим поменше затрат і чим поменше трудозатрат. Бо кошти, як то кажуть, це діло таке, там по малині ці затрати не дуже великі, а ось роботи біля неї, як, не скажу, що прям багато, але ряди прополоти, там пройтися якісь мінімальні, якісь механічні роботи, це трошки часу займає. Цього року прийняли рішення скропити, хоч ми не є прихильники гербіциду, але цього року десь, можливо, 2 тижні тому, можливо, трошки більше, скропили малину гербіцидом «Фюзілад форте». Можу всім спокійно рекомендувати. Це від перію, від однодольних. Ось такий результат. Цей кущ, хоча там рекомендація там до 10 см. Ось, але тут в мене були, скажімо так, екземпляри і більші, і 15, і 20, і 25 см. Дозу розбавив 100 мл флакон на 16-літровий оприскувач. Проходився суцільно по малині, по всьому, не розбирав, не перебирав. Тут все в міжряддя в нас було повністю в малині. Зараз покажу. Я тут спеціально не скосив, залишив 1 метр. Подивіться, це малина Полана, третій рік. Тут, якщо б так подивитися, тут навіть не розбереш, де ряд. Ось це ряд і ось це ряд. Це міжряддя. Повністю суцільна малина. Ще один ряд, третій. При тому, що тут фрезувалось минулого року. Цього року покропили фюзілатом, пройшло 2 тижні. Вчора скосив. Все. Це всі роботи. Фюзілат на два поля 25 сотих 900 гривень. Ну і я тут витратив, можливо, 3 літри бензину. Це ще 150, 1050 гривень. Все, це наразі всі затрати на 25 сотиків по малині. Далі як будемо робити? Ось тут між малиною є ось там десь якийсь будяк, якийсь ще ось такий бур'ян. Думали ще з ним якісь пройтися. Там чисто, скажімо так, вручну або сапкою легенько забрати. Але і цього не будемо робити. Може бути таке, що ми взагалі її збирати не будемо. Просто скажемо, там, хто хоче, там з сусідів, з бажаючих з родини, прийдіть собі, позбирайте. Якщо, наприклад, ціна знову буде по 8 гривень, це навіть немає взагалі сенсу ніякого збирати. Простіше, щоб не пропало, людям на варення віддати. Ось. І ще буде єдине, дамо трошки, підуть на зараз дощі після свят, після Пасхи. 2-3 тижні почекаємо, десь-не десь ще пирій вилізе, ще якісь, скажімо так, ті злакові повилазять. Ми повторно фюзілатом, але вже меншою дозою пробіжимося. І потім ще десь через 2 тижні після цього, нехай він нормально подіє, ще раз покосимо міжряддя. І буде вже малина чекати, скажімо так, свого часу, кінець липня, до збору. Так що ось так, в 1500 плануємо вкластися, це максимум. Я ще думав фрезувати, але оскільки свого мотоблока нема, треба наймати, платити. Це на два поля ще десь в районі 2000 гривень. Не хочу цього, і це взагалі не рентабельно і не потрібно. При такій ціні, я ж кажу, що навіть невідомо, чи ми її збирати будемо. Просто, звичайно, не хочеться запускати, хочеться все, ну, раз то вже твоє поле, ти за то взявся. Тут два варіанти: або лишати повністю це діло, або вже якщо є, то якось тримати в належному вигляді. Більше я з таких людей, що я люблю просто, щоб був порядок, щоб все було гарно покошено. У мене заїзд стараюся завжди Тримати в гарному вигляді. Ось ще раз поле, повністю всі ряди. Все гарно покошено. Єдине, ще треба буде по декілька стовпчиків. Ось це я залишив кущики літньої малини, мені попався пересорт. Ще на початку, як я садив, я їх кожного року скошував, а ось цього року я згадав і їх не скосив. І хочемо зробити ставку хоча б на літню малину, вона хоч трошки дорожча. І разом з ремами, з полуницею попробувати її реалізувати на ринку. Минулого року починалася малина в кінці липня, то нам ще якось вийшло по 60-70 гривень продати так в роздріб. Ну а потім 15, 10, 8 це вже на опті. Ну, я думаю, різниця відчутна, десь 60-70, а де в середньому там вийшло 15 гривень. Ну, різниця прям колосальна. Так що ці кущики, раз вони в мене вже є, я їх залишив, позакопую по одному стовпчику, попідв'язуємо. Ну і вже якихось хоча б ось це фюзілад і за те, що скосив, хоча б відбити ці кошти. Я вже не кажу за свою працю. Це вже таке, це вже, як кажуть, як повезе, як Бог дасть, так і буде. І хочу ще показати. Ось навели лад, готуємося. Ось всі міжряддя повністю без гербіцидів. Хто дивився, той знає, я вже казав. Хто не знає, ще раз кажу. Ми стараємося, не то що стараємося, на полуниці 3 роки ми ще жодного разу гербіциду не використовували. На малині це перший раз. І то, як то кажуть, довела до цього, скажімо так, ціна. Ну, тому що іншого варіанту я наразі не бачу по ній. Ось так всі міжряддя зачищені, повністю чистота, весь бур'ян забрали, вивезли. Ось так край підчистили, обкосили повністю всі поля. І до свят буде гарно, і вже готуємося до збору. Ці міжряддя вже зачищатися не будуть. Ой, планували стелити солому, ну чесно, бракує часу. Так її і не поїхали, не купили, знайшли де, не поїхали, не купили, вже не застелили. Я думаю, що це вже пізно стелити, коли вже така ягодка, коли вже відцвітає. Так що не знаю, на рахунок соломи, скоріш за все, так і ми її не застелимо. Ще ні разу не стелили, думали цього року, але не застелимо, мабуть. Ось друге поле. Також агроволокно ще не забираємо, після свят передають пониження температури. Так що прийняли рішення поки що його ось так виглядає незачищене міжряддя. Нам ще тут одне залишилось. Ось зачищені.
Ось тут зачищене, а ось тут не зачищене, суцільно зелене. Ну і під агроволокном, звичайно, не зачищене. З того поля ми повністю прибрали агроволокно, але не ховали. Воно все тут на місці чекає. Скоріше за все, будемо назад розстеляти, бо числа так 7-8 5 градусів передає на ніч. Так що, думаю, будуть ризики, що будуть приморозки. Ось, і зараз покажу ще на іншому полі з малиною, то кажуть, наочно, щоб ви переконалися. Так, тут також косимо. Ось тут будемо вже докошувати. Завтра, післязавтра. Ось так. Фюзілад вбив повністю пирій, але на його місце прийшли хрін, кульбаба, щавель, тому подібне. Ось, і оцей ряд остатній, який оброблявся фюзіладом. Після нього я вже не обробляв, він в мене закінчився, я вже не докупляв. І ось різниця. Повністю все в пирію, в тих інших однодольних, дводольних бур'янах для порівняння. Тут і тут. При тому я тут обробляв, тут вже бур'яни були набагато більші, сантиметрів навіть 30. Я цей фюзілад розбавляв, ну мені мало би його хватити, але я вже лив 100-мл баночку, якщо не помиляюсь, десь на літрів 13, вже не на 16, вже на літрів 13, повністю бачок не наливав, щоб його точно взяло. І його так взяло так досить непогано. Тому, якщо пирій більший, бур'ян більший цей у вас, просто збільшіть дозу і все. Малині нічого не буде, навіть від більшої дози перевірено, вона навіть не стресанула. Абсолютно ніяких змін я по ній не побачив. Так що можете спокійно користуватися. Як то кажуть, перевірено. Ось який був бур'ян довгий цей, чи пирій, чи що це, не знаю. Ну, сантиметрів 35, мабуть, навіть. Перші прояви дії вже через 2-3 дні, залежно від погоди, починають вже трошки кінчики червоно-фіолетові забарвлення приймають. Бур'ян вже не росте, зразу видно, ріст зупинився. І вже десь через до 2 тижнів ось настає ось така загибель його, скажімо так. І це, я вам скажу, класно. Хоч я не є прихильник гербіциду, але це класно, це набагато легше, полегшує. Ось ми скосили, наприклад, він ще раз піде в ріст, 100%, десь попало більше, десь менше, десь пропустили. І саме його через 2-3 тижні повторно накриємо.
І все. Далі ще один раз, ну, можливо, максимум два, ще перед самими зборами покосим. І то не думаю, можливо, раз, як показує вже минулорічна практика, тут малина вже виростає вище, ну, по пояс трошки вище, і вона вже тут робить тінь. Вже, як то кажуть, бур'ян не конкурує з нею, і плюс почнеться збір, буде тут ходитися часто. Якщо ще цей збір буде, хочу наголосити. І думаю, вже більше не прийдеться тут щось робити, косити. Ось так. Так, все. Всім дякую за увагу. Якщо щось когось цікавить, щось не розказав, питайтеся. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Завжди забуваю на початку відео про це сказати. Якщо хтось додивився до кінця, ставте лайк і пишіть, чи ви додивились до кінця. Мені цікаво, чи... Ну, мені це не показує, чи хтось додивляється до кінця. Мені цікаво, чи хоч хтось додивляється відео до кінця. Якщо ви додивились і чуєте цю фразу, дайте знати в коментарях, що ви подивились повністю відео, і якось оцініть, чи такий формат відео вам подобається. Все, всім гарних урожаїв. Дякую.